Тема сьогоднішнього уроку – ґрунт у моєму домі. Для початку згадаємо, що таке ґрунт. Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, у якому ростуть рослини. Отже, ґрунт потрібен для життя рослинам. Давайте подивимося на малюночок. Якщо ґрунт потрібен рослинам, то ми його в будинку можемо побачити саме там, де ростуть рослини. За будинком на подвір'ї ми також ґрунт бачимо там, де ростуть рослини. Щоб виростити рослину вдома, нам потрібно взяти горщик, ґрунт, насіння, лопатка і вода. У горщичок насипаємо ґрунту, кладемо насіння, поливаємо водичкою і вирощуємо нашу рослину. Спробуй виростити рослину вдома. Досліди ґрунт за допомогою органів чуття за схемою. Коли ти виконаєш це завдання, то ти побачиш, що ґрунт буває дуже різний.